Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Зоряна, і цей канал про домашнє господарство, про мої мамські будні, про прибирання, про покупки, про смачні страви і легкі рецепти, бо в декреті по-іншому неможливо, і взагалі про мої роздуми, про життя. Тому, якщо вам цікавий такий контент, радо запрошую вас підписатися на мій канал. А це відео я починаю з мотивації на прибирання. Вона буде сьогодні невелика, але дуже важлива, бо будемо прибирати і залазити в такі, знаєте, найпотаємніші куточки <laughs> нашої оселі. Я думаю, що в кожній господині вони є, і вони, знаєте, так завжди відкладаються на потім і на потім, але руки роблять, очі бояться, руки роблять, тож потрібно. Зараз перемиваю посуд, який залишився після обіду. У нас такі обідні тарілки глибокі, вони з виїмками, і там часом цей бруд залишається, тож потрібно мити вручну, щоб більш ретельно було. Ну і кастрюлю теж потрібно ретельно помити. Також у сина молодшого є такий нагрудний слюнявчик, який із силікону зроблений, і коли ми їмо супчики або борщик, то він одягає його, аби не вильопувати бодіки. Не скажу, що він його любить, частіше просить зняти, але хоча б іноді менше плям вдається поставити або не поставити. Також ось я буду зараз швиденько мити раковину, без засобів, просто миючим засобом для посуду. Я так роблю, знаєте, часом тим користуюсь, часом іншим засобом. І в мене немає якогось правила, просто що мені хочеться дістати, те й використовую. Є в мене більш хімічні засоби, а є більш лайтові, якийсь засіб для миття посуду. Тут буде все чистеньке, і хотіла би розказати про те, чому ці потаємні місцини в мене на кухні є. Я думаю, як і в кожної господині насправді, але в мене це все саме в кухонних ящиках, в моїх шухлядках. Справа в тому, що я займаюсь, точніше не займаюсь, а відсортовую використані продукти, до прикладу, жестяні банки не викидаю, тому що знаю, що вони можуть знадобитися. І ось буквально вчора я їздила, віддавала цілий пакет таких жестянок з-під консервації магазинної для окопних свічок. Також зберігаю упаковки, такі, знаєте, пластикові м'які упаковки з-під пюре дитячих солодких, для того, щоб робити грілки хлопцям на фронт. І зараз їх теж зберігаю, словом, не викидаю. Також кришечки окремо, також окремо у мене є батарейки, лампочки використані, і ще навіть чекають свого часу старі термометри, які потрібно вивезти. Вони цілі, але ми ними не користуємось. І свекрусі окремо зберігаю пластик, який потрібен їй буде для розсади. <laughs> Тож у мене цього не те, що сміття, але ось таких от Використаних уже речей багато, я їх всі чищу, мию і ось десь потрібно їх приткнути. Окрім того, в шухлядах чи на полицях швидкого доступу завжди буде брудно, як би я не хотіла там наводити порядок, точніше, я його наводжу, але час від часу його потрібно поновлювати, адже постійно використовуєш і ставиш не туди, куди потрібно одразу, бо ж на кухні у мене все, принаймні у мене це все швидко, все горить в руках, тому я ставлю вже як вийде. І добираємось врешті-решт <laughs> сьогодні під мийку. Тут у мене зберігається дуже багато всього, коробки, до прикладу, пакети, які ми також повторно використовуємо для якогось занадто пахучого сміття. Також коробочки з-під яєць я свекрусі відвожу, вона там інколи нам повертає. І різні <laughs> упаковки пластикові, все це бережу. На жаль, іншого місця такого немає і не зовсім тут посортовано, тож потрібно наводити лад. Уже я забрала звідси те, що віддам свекрусі, а все решта буду мити, перемивати і також поміняю сьогодні фільтр. У нас очисна система, зворотній осмос від EcoSoft, і ми взяли сюди стандартну систему без мінералізатора. На минулому житлі у нас був мінералізатор, це класніше, але дорожче, тож ми вже тут вирішили не заморочуватися, аби тільки чиста вода. Я навчилася десь, мабуть, півроку назад міняти фільтри і вже роблю це сама. Дуже все просто і насправді я не розумію, чому я раніше цьому не навчилась, адже у нас виклик майстра і заміна цих фільтрів коштує 500 гривень. Тобто <laughs> вже я трішки зекономила. Все ретельно тут цим сілітбенком протираю. Не скажу, що прям дуже брудно, але ви самі бачили, є якісь плями, але дуже виручає. Ось ця така поверхня, яка була уже разом з кухнею йшла, тобто я її ніде не докуповувала, це нам виготовили на кухні, поставили. Тут, де сміттєве відро, вона дуже-дуже гарно рятує ДСП від зайвих вологи і бруду. І ось показую вам набір змінних картриджів для фільтру нашого. Я вже знаю, який коли потрібно міняти, і цим займаюся. Також сьогодні в планах у мене поскладати тут. Я дуже перепрошую за цей страх, але <laughs> як є, показую. Це, як то кажуть, шухляда швидкого доступу. Тут і змінні губки, і різні засоби. Щось, що використовую на щодень, не завжди кладу на своє місце. І, я думаю, вам не треба пояснювати, час від часу такі місця потрібно переорганізовувати. Вже тут нахламилося, дуже все брудно, треба почистити, щось викинути, щось скласти. До речі, тут ще органайзеру одного немає, тож я використовую, звичайно, коробочку. Мені так поки що зручно, але з часом потрібно буде замінити.
І показую вам результат. Можливо, на відео здасться, що нічого не змінилось, але принаймні вже порядок і все складено по своїх місцях. А тут лише торбу потрібно буде вийняти і все чистенько і гарненько складено. А зараз приходжу до приготування вечері, обіду. Я не знаю, як навіть що це було, тому що це було десь о 4 годині і не вечеря, і не обід. Буду готувати піцу. Взагалі я ще не маю якогось гарного і затвердженого мною рецепту тіста. Ну, точніше, в мене є один рецепт від свекрухи, але я його забула записати і зараз не можу знайти. Тож я постійно використовую якісь нові з інтернету. І на цей раз був рецепт з холодною водою, з живими дріжджами. Але я така людина, що я не завжди дослуховую рецепти до кінця, <laughs> а треба спочатку послухати, а потім робити. І словом, я почала робити, і за звичкою я знаю, що в тісто одразу потрібно додавати сіль. Я, точніше, в борошно. Я так зробила, а потім лише почула в кінці відео, що цього робити не потрібно. <laughs> Ну, у мене, як завжди, все шиворот на виворот. Словом, замісила я це тісто, зробила все як потрібно, і грами всі виміряла, але, на мою думку, дуже забите тісто і абсолютно не таке, як я очікувала, що воно буде пухке, як дріжджове тісто. Словом, не дуже мені сподобався цей рецепт, але, знаєте, будь-який досвід – це досвід. Я не буду вам залишати посилання і рецептуру цього <laughs> рецепту тіста. Просто робіть, як то кажуть, якщо будете робити щось, просто робіть по своєму перевіреному рецепту, аби не робити таких помилок, як я. Вже на відео помітно мої трабли, але <laughs> вже як є, знаєте, хотілося краще. Словом, вимішувати потрібно тісто. Там була обмежена кількість води, але, на мою думку, було занадто вже воно забите. Я як могла додавала. Врешті тісто відпочило, стало трішки м'якіше, але все рівно не таке, як я думала, що воно буде. Не сподобалось мені на холодній воді. Я його розкочую гарненько зараз і буду начинку додавати вже все те, що в мене є в холодильнику. Основна задумка була провести час з дочкою. Вона щось зараз дуже захотіла все мені допомагати, і я думаю, поки в неї є цей запал, потрібно його використовувати. Тож вона зараз тут мені допомагала намащувати <laughs> тісто кетчупом і розкладала ковбаски. Я вже цей, знаєте, запал підтримала і ще й говорю, зараз ми все знімемо гарненько на відео, я потім покажу і тобі обов'язково напишуть, яка ти молодчинка. <laughs> І її це так запалило, знаєте, так в позитивному сенсі слова, вона так зраділа і очікує на цей результат піцу. Тож, якщо ви щось напишете, згадайте і про її вклад, я її обов'язково почитаю, і їй буде дуже і дуже приємно. До піци все по стандарту. Кетчуп, помідори, натертий сир, і в нас було два види ковбасок, їх і додаю.
Була така безсонна ніч, просто мені здавалося, що навіть якісь, знаєте, почались галюцинації, тому що за якісь 15 хвилин ми тричі йшли там з кімнати в кімнату, типу влягалися і засинали, і мені здавалося, що я потрапила в машину часу, і це в мене галюцинації, що так швидко час минає. Просто дуже було гучно, страшно, і це вже не першу ніч, тобто це вже повторюється дуже давно. Сну немає, і я <laughs> не знаю просто, як і де шукати ці сили. Їх треба шукати, мабуть, у внутрішньому ресурсі, але він просто пустий. Сподіваюся, що з вами все добре. Не нехтуйте і ходіть в укриття, коли чуєте, що є загроза.
Тут я продовжую займатися домашніми справами. У мене висохла постільна білизна, і поки були ті теплі такі сонячні дні, все гарненько висихало навіть без сушарки. Щоправда, я в теплу кімнату заносила і ось тут біля віконечка ставила. Навіть відкривали вікна, знаєте, на провітрювання. Взагалі, я дуже полюбляю свіже повітря, завжди відкриваю, мені душно і особливо душно, коли виходиш на вулицю, знаєте, в такий свіженьку таку погоду, а потім повертаєшся додому і тобі здається, що просто <laughs> викачане повітря з квартири і закачаний вуглекислий газ, стає дуже душно. І от саме в цей момент я бігаю по квартирі з криком «Відкрийте вікна!», тому що я не можу дихати. Ну, я взагалі дуже специфічна людина по характеру, у мене все має бути <laughs> по моїх правилах.
І вже чоловік якось бідний змирився з тими моїми прикольчиками в голові. Ну, от я така, як я є, і ще в мене такий мінус в характері, що я швидко вспильчива. Мені потрібно зараз і тут, і не секундою пізніше.
Сьогодні тут дитячий трохи переставляла вазони, переставила туди фікус, помила орхідеї, помила фікус, повитирала заміокулькаси і потім сполоснула під душем, бо були вже дуже пилючні. Зараз вже більш-менш гарні. У мене діти влаштували на днях, я не знаю, як це назвати, коротше, вони порвали мені один вазон повністю, всі листочки обірвали. Це буквально сталося за 2 хвилини. Чоловік працював, і я була зайнята генеалогією своєю. І вони були в полі зору, так тихо було, і от за 2 хвилини вони обірвали там вазон в залі. І дивлюся, цей теж обскубаний. <clears throat> Ось теж, бачите, патик. І вже в кількох місцях поламані стебла. Тут ось поламане стебло. Коротше, так шкода тих заміокулькасів, що поламались. Ну, таке. Повитирала всюди пил сьогодні. Тут теж повитирала все чистенько. Ось, що ще? Підвіконня повитирала, мила, не мила, а поливала на днях орхідеї, бо я їх зараз не так часто поливаю. Вже заводяться, не заводяться, а точніше проростають цвітоноси. Ось новенький. Тут ось новенький, тут два новеньких. Теж будуть сквітувати, теж ось новий. Ось таке тут оновлення. Добре, хоч до орхідей не лізуть. Але в мене немає де зберігати більше ці вазони, тому або тут фікусу місце, заміокулькасам тут. Ну ось, таке от. Так що поки що буде так. До речі, ось ця рамка, ну, точніше, це не рамка, а такий як декор, будиночок. Він у мене колись планувався на стіну, і тут якийсь декор. Потім я його не повісила, поставила там, де зараз фікус. Тепер стоїть тут. Я впевнена, що діти, як його замітять, то йому і лози тут будуть. Хай стоїть. Не знаю, прибивати його чи ні. Планувала раніше в минулій квартирі. Поки буде так. Таке гарненьке ще сонечко пробивається. У нас, до речі, в місті відключення пишуть. Десь вже попали шахеди. А ось і ті вазончики, які постраждали, точніше, ось цей. Ну, важко навіть показати, бо я як могла пообрізала стебла, щоб не стирчали ті голі патики. Заховала частину туди, щоб вони не лізли вже. Цей вазон вдвічі зменшився у мене просто. Я така була засмучена.
Спочатку рвали того фікуса, потім їм фікус став нецікавий, тепер до того добралась. Мало того, це ще ж отруйний сік цей має. Коротше, вчора таке було не дуже. Стояли собі, грались, як то кажуть. Так, що тут? Повитирала теж пил і, здається, ці орхідеї теж там пустили якісь цвітоноси. Щось ось цей псується. Не знаю чого. Не сподобалось йому щось цей, наче нормально. Ось новенький у нього цвітонос. В цього ось цвітонос свіжий. А цей плетучка псується. Не знаю, може на зиму скидує. Цей ніби десь випускав, не ось тут донаростив. Такий хтось сміття повикидав, дивіться, на терасу. Як би вам показати? Пляшка якась там. Так, і тут донарощує. Донарощує листок відцвітає. А, і свій цвітонос молоденький. Взагалі пройшов рік, як ми тут живемо. Треба було б уже за цей рік <laughs> попрати, напевно, тюлі. А мені так не хочеться, мені так з виду вони чистенькі, біленькі. І штори ніби нормальні. Навіщо їх прати? Хай стоять. Може, перед Пасхою. Знизу то я вже бачила там деякі плями. І особливо там, де відкриваються. А зверху я не знаю. Мені здається, чисто. Хоча, мабуть, за рік пилу вже достатньо тут.
Ну а зараз я хочу поділитися рецептом смачного десерту, або навіть не десерту, а випічки до чаю. Дуже класний і простий. Потрібно 1,5 стакани борошна взяти, чайну ложку солі, також одне яєчко і 500 грамів кисломолочного сиру, а також 100 грамів масла або маргарину, що у вас там є, натерти на терці до цього борошна. Цукор я не додаю, я додаватиму вже потім, коли сформую тісто. І також чайну ложку потрібно розпушувача. Отже, натерли наше масло, у мене всього дня був маргарин. Я маргарин частіше всього додаю в якесь печиво, тоді воно, чесно кажучи, краще це тісто себе поводить. Також висипаю кисломолочний сир, у мене тут трішки було більше, мабуть, грам 650, але це ні на що не впливає, просто більш сирний смак. І всі інші інгредієнти, про які я вам сказала, і ретельно перемішую. Тісто виходить досить вологе і липке, його потрібно трішки пом'яти, десь, якщо потрібно підпилити поверхню, підпилюйте. До речі, у мене все борошно закінчилося, вже там рисовим підпилювала. Ну, нічого страшного, треба буде докупити, бо, як бачите, я багато зараз стала випікати, Бо хочеться, по-перше, щось смачненьке до чаю, холодає, як то <laughs> кажуть, а по-друге, займаю руки, бо думки мої, вони <laughs> дуже таки, знаєте, агресивно залазять в усі шпаринки мого життя, тож потрібно чимось себе займати. А так, щось готую, не читаю новини, і це плюс для моєї психіки. Ось так сформувала два шматки тіста і просто його розкочуємо в коло. Старайтесь так зробити більш-менш симетричне коло і рівненько так краєчки поправити, аби вони не були занадто вже пошарпані. <laughs> Ну, це мені так свекруха говорила. І стосовно солодкого, якщо хочете, можете на цьому етапі, коли розріжете вже на частинки і будете рогалики закручувати, додавати в кожен рогалик або варення, або якусь шоколадну пасту, або просто зараз, як я зроблю, все посипати потрібно цукром. І в такому разі цукру використовується набагато менше, от дійсно, виходить, що десь там столова ложка на все це тісто, тут його досить багатенько, грамів 600 в цьому шматку, тож, як то кажуть, не так багато і солодкого буде. Ви вже робіть, як бажаєте. Ми зі свекрухою раніше експериментували, бо ми певний час жили разом під час обстрілів у 22-му році. І вона готувала зі мною часто ці рогалики, навчила мене різні начинки туди додавати. Але мені смакує, чесно кажучи, і просто, як то кажуть, пустий цей рогалик, бо я полюбляю сирну випічку. Закручуємо ось так такі шматочки у формі невеличких рогаликів або круасанчиків. Ось, і відправляємо в духовку при температурі 180 градусів хвилин на 15. Ви побачите, воно так трішки підійметься, здійметься і порум'яніє, і вже потім вимикайте духовку, і хай ще постоїть в ній хвилин 15. Вони всередині виходять такі не сухі, бо там же ж є кисломолочний сир, трішки вологі, але ззовні хрусткі і, ну, мені дуже смачні. От вони на вигляд смачні і на смак неймовірні. Тож ми до чаю ось таку смаколики ось такі приготували і вам рекомендую, а в описі під відео, як завжди, залишу всі пропорції. До речі, будь-який мій рецепт по ключовому слову ви можете вписати в пошук, наприклад, втретє в декреті рогалики, і вам покажуться мої рецепти. А це ми з донькою займалися, знову ж таки, якоюсь творчістю, купила ось таку мозаїку з блискітками, і вона наклеювала ці блискітки на цю картинку. Розвиває це все моторику, і наша логопед нам радила ось такі всі різні завдання робити, аби дитина чимось займала свої ручки.
А це вже кадри з наступного вечора, більш для мам буде корисно. Я купувала ось такий набір, показувала вам, він називається «Поший сам». Ідея тут зрозуміла – пошити іграшки своїми руками. Плюс цього набору в тому, що тут є ось такі невеличкі дитячі пластикові голочки і вже пророблені дірочки, і навіть вирізані з фетру цупкого фігурки. Але можна зробити це все і власноруч. Десь у наступних відео я покажу вам, коли я робила перед народженням дітей такі невеличкі іграшки, точно таких розмірів невеликих, і сама їх вирізала і шила, там нічого абсолютно складного. Але тут для дітей трішки спрощена система, бо ж вже ці дірочки є. Ну і я тут з дочкою в перший раз щось шила. До речі, вона на заняттях у логопеда займається такими всілякими завданнями. Це, знаєте, дуже дивно, бо у нашого логопеда підхід, знаєте, не прямий, як мені здавалося. Не просто ми там робимо вправи на язичок, а робимо вправи там для розвитку м'язів язичок, там щочки, щоб укріплялися, і всі м'язи в роті, і плюс це все з використанням якихось творчих підходів, методів. Це дуже сильно пришвидшує процес. Я б навіть і не додумалася. І ось вони вже там у логопеда шили з тканинки іграшку, причому справжньою дорослою голкою. <laughs> Я просто була в шоці, бо мені ще й логопед скидала шматочок відео. А тут більш безпечний варіант. Тут їх аж 6 іграшок в наборі, тож буде аж на 6 разів. <laughs> Бо, повірте, дитина цю одну іграшку буде години півтори шити. Ну, принаймні, моя дитина зараз дочці 5 років. До цього ми таким ніколи не займалися, бо я взагалі боягузка мама. <laughs> Для мене це все дуже страшні речі, як голки і ножиці. Я таке дітям не дозволяю, і в мене воно заховано дуже далеко і високо. <laughs> І повірте, я коли тут навіть цими пластиковими голками вони орудували, вже біля них стояла і, як то кажуть, дивилася, аби ніде нікому в око не попало. Ви можете мене назвати дуже тривожною мамою, і ви будете праві. <laughs> Я не виправдовуюсь, я тривожна мама, <laughs> це правда. Ну, але загалом це дуже класна ідея, і якщо у вас немає таких наборів, я не пам'ятаю вже, в якому магазині купувала, по-моєму, це не був якийсь мережевий магазин, але можна погуглити і точно десь таке знайдеться. То якщо у вас навіть не знайдеться, то можете купити просто фетр і понавирізати фігурок, і дітям це вже буде дуже класно. Плюс в тому, що вони роблять цю іграшку своїми руками і потім з цією іграшкою носяться, як з писаною торбою. <laughs> Другий плюс в тому, що можна цю іграшку на ялинку повісити, ось скоро новорічні свята. Тож, як ідея, як провести вечори, В компанії з дітьми, ось взимку, зараз восени, взимку. Ось вам така ідея, ловіть. Ну і я, чесно кажучи, теж відпочила, бо будь-яка творчість, будь-яка зміна діяльності – це вже плюс для психіки. Якраз сьогодні про це говорила з психологом, що чим більше нового ми пробуємо, тим легше нашій голові долати стрес. Суть не в тому, що ми змінимо ситуацію, суть в тому, що нам потрібно якось полегшено її прожити, полегшено в думках, в своїх переживаннях. І ось коли такі важкі періоди в нашому житті, то будь-які види різноманітні і різні види діяльності, вони допомагають пережити стрес. Тож вам раджу, співайте, вишивайте, <laughs> не знаю, строчіть на машинці, будь-що, але якось допомагайте собі і своїм близьким. І ось такий результат у нас вийшов, як на мене, дуже мило і красиво. Ну а я дякую всім тим, хто додивився це відео до кінця. Зустрінемось з вами зовсім скоро у новому відео. Чекайте, буде цікаво. До зустрічі і не забудьте поставити лайк. Па-па!